Забув в предыдущем відео добавити. Е, е, Дякую, е, ще раз подякую YouTube, е, Гу- Google, е, Windows, е, Play Market за безкоштовне користування. Е, Напоминаю, що штраф получив на відео, там мат був, ну, д- е, этот, ви- е, виговор е, получив. Е, Вибач, YouTube, е, не хотів не хотів, это, там відео для дорослих стояло. Це хтось з робітників однозначно ставить, хочуть закрити, щоб правду не побачили, бо е, відео літають, а много хто стоп на відео ставив. Ну, і, і по критеріям, написано по критеріям, там правила, там е, виговор, это. Е, Вибач, YouTube, е, Вибач, YouTube, і это, за мати, і за это, за те, що став відео і видаляв все відео, таке, що з матами, більшу частину там правду, ну то все відео для дорослих стоїть, е, это. Е, е, Що в тому відео не додав, що хотів додати, що це могли ще робити, заблокувати, це, що правду не узнали. Знаєте, є завідники і все таке. А ще то, що я фільми кидав, і що фільми е, это, вони покрали, і вже їх предлагали. І это, щоб не узнали правду, щоб ви не побачили це відео і не этот, як його, бо, бо, бо якщо узнають правду, то їм буде капець. А, і ще е, компанія PlayStation і Xbox, я предлагав відео там, і это, е, нові обновки і, і, і это. Якщо вам хтось таке предлагає, що я вам предлагав, в першу очередь вони вам зроблять це сразу, як предлагаю я вам. Я, вони зроблять це сразу. Или вони будуть брати фінансування і десятки годками думати, як це зробити. Тому я й не переживаю особо. Я предложив ідею, щоб це зробити. Вони часть з неї предложили, а другу часть не предложили. Моє, я відео викинув, а, і, это, і це було зафіксировано. Я це зроблю сразу. І тому я не боюся, що ви сплагіатите і е, кра- крадуни, і, е, і підете, і максимум, що частину це придумаєте, щоб на природі. А як на природі в- вивозять? З телевізором? Так це любий такий мог зробити, е, ду- <laughs> это, телевізор купити, на природу вивезти. А я предлагаю там зробити, щоб слажувався і е, в- е, прожектор, щоб днем показували хорошо. Для Xbox і PlayStation. Так що я дуже не переживаю насчет цього. Ну, на- однозначно, що десь з цих варіантів це робили, або могли ще е, за музики, знаєте, і этот, як його, завідники е, блокувати. Ще много других могло хи- хитрих зробити це. Ну, ви самі розумієте, за кого я намічав. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал.